Маленька пропозиція, я думаю, що ви всі підтримаєте її. Перейду вже, як то кажуть, до особистого, я в 11 років не був в цьому місті. Періодично приїжджав, їхав назад десь. Але приїхавши зараз сюди, перебуваючи фактично 10 днів в місті, не для такого не таємниця, особливо для заступників, що я по місту трошки проїхався, там дзвонив і в 10 часов вечора, в 11, перепрошую, але в нас в місті Бардак. На минулому тижні ми з вами говорили, чому Бардак казали, що не можуть їздити комунальні служби, деякі і приватні підприємства збирати сміття з вулиць контейнерів баків. Питання, швидко, вирішили. Да? Вроді би, питання вирішили, а в переважній більшості все-таки залишилось. Не хочеться цього. Я зараз до вас звертаюся як пересічний мешканець з одної сторони, а з другої сторони, як голова військової адміністрації. Давайте ми за місяць часу. З вами наведемо порядок в місті. Це стосується кожного і кожної. Буде об'явлено, скажу точно, місячник чистоти в нашому місті. Це стосується кожного департаменту, кожного управління, кожного комунального закладу. Через місяць часу ми повернемося до цього питання, але точно скажу, що повернемося не всі, не повернуться ті, хто не впорався. Це стосується кожного, ви починаючи там, від в'їзду в місто наш, кінчаючи е прибережну територію. Парки, ринки, базари, зупинки, колі, вулиці, міжквартальні проїзди. Розумієш, що тяжка пора, вона зараз осінь на дворі, багато листя. Але якщо ви самі вийдете і проїдетесь, то ви побачите листя, це впалося зараз, ще воно впало що, там, три тижні назад. І що стосується сміття, я зараз звертаюсь до керівників району особливо. Наведіть порядок в себе в районі. Я з великою повагою ставлюсь до вас, з великою повагою ставлюсь більше до тих людей, які це прибирають. Але ви організатори цього процесу. Сьогодні у нас 20, яке число. 27, 27 листопада ми з вами зберемось. А до 27 листопада зробимо об'їзди, подивимося, як воно все працює. Давайте так, щоб ми з вами не сварились. Хто не справився, як то кажуть, я не винуват. Я нікому не погрожую, але речегії впливу точно знайду. Домовились?